Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли у Brawl Stars. Я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк та написати коментар бажано від восьми слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І це все буде задля того, <clears throat> щоб е, цей відеоролик побачили якнайбільше людей. Так. Угу. А нам подаруночків нічого не дали чомусь. А що по місіям? Ага, по місіям можна робити, що захочеш. Тому я би хотів би покайфувати та походити на Емзі. Я просто хочу, хочу в соло побігати на Емз. Я думаю, буде класно, бо вона така мощна штучка. Мощна штучка, реально. Топчик, так, ага. Е, Так, чотири тисячі, ну таке. Можна було і, і краще, але могло бути і гірше. Тому полетіли. Так, одно пені. Воно пені. Ой-ой-ой. Оцей чел. Оцей чел це погано. На. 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 Хе. Йоу. Так, на. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. На. Ага, так, там бул. Там бул бігає. Ой-ой-ой. Тепер бул на моїй. Під моєю опікою, так би мовити. Так, на. Ну і все, бул. Буль. Куди побігли? Куди побігли, буль? На, на, на. Є, мінус. Сюди. Мінус два вже. Так, ні, ну на Емз просто Legendary фармить оці баночки. Це просто щось із чимось. Так. А оцього ж оцю штуку треба виносити. Так, винесли. Let's go сюди. Так, бем. Бем, бем. Все, в нас одинадцять банок. Вау. Дивіться, що я зробив. Бем, сюди, балончик. Угу, так, він тут, він тут, він тут. Ну і все, в принципі, ми розвалили всіх. Let's go. Я ж казав, що можна покайфувати на Емс. Ну все, трошки покайфували. Можна і на інших бравлерах покайфувати. Наприклад, на Дарлі. М. Потім на Джусі, потім на Нані. Ну і так ми виконаємо місію. Хоча можна вже було б бігати в цей в ранг, але ні. Але не сьогодні. Точніше, не зараз. Бо сьогодні ми будемо грати, напевно. Так, бем, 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 бем. Йоу, як же це довго. Так. А я там бачу Ель Примуса, та на. Ага, в нього ще мінімум Х П, тому ми можемо залітати. Так, на. На. На.
На. Хе, мінус. Мінус, ура. М, Так, отут, отут, отут треба лутати. Отут треба лутати, поки оцей во чел не прийшов і не побив нас. Бо в нього є е, ХП, а вже нема ХП. В нього такого, щоб нас розвалить. Але в нього є damage. На. На. Все, мінус. Винесли. Ура. М, Так, в- розвалюємо оцю штуку. Оцю штуку треба розвалювати. Це моє. Це моє. М, Так, тепер треба піти і розвалити оцього челя. Оцього челіка. Так, бем, бем, бем. Е, і бем, все, мінус. Плюс три баночки, в нас вже дванадцять банок. Е, Я хочу п'ятнадцять. О, я хочу чотирнадцять. Я хочу чотирнадцять зараз. Е, я знаю, де вона. В мене е, по чотири тисячі демеджа. Так. Можемо зараз залітати ось таким чином. На. Хе-хе-хе. На, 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 на. Все, мінус. Let's go. Виграли. Тепер Нані. Let's go. І на Нані ми виконаємо цю місію. Так. Е, Нанік, Нанік, Нанік. А, ні, на Джусі ми ж хотіли. На Джусі, значить, на Джусі ми виграємо. Сюди, let's go. Поїхали, поїхали, поїхали. У так. І що? Я соло. Ага, ну, лютих чи- кінтів нема. Тому можемо йти. М, Так, о, сюди. Бем, бем, бем. Так, там бул сидить. Там бул. Отам бул. Ага, він побачив мене. На. Іди розвалюй, іди розвалюй кінтів. Так, бем, бем. Е, і геп. Хе, на. Ну і на. Все, let's go. Ми красавчики, ми виграли. А, я зап- побачив, коли ми стріляємо е, якимись шариками, то я хілюсь, походу. Якимось саме шариками, не знаю якими. На. Хе-хе-хе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ге-ге, ге-ге, ге-ге мені, ге-ге. Ні-ні-ні. Ні, братуха, ні, будь ласка. Фуф, віддефались. Хоч тут віддефались. Так, на, на, на. А чо так мало демеджа? На, на, і на. Все, мінус. Так, на. Геп. Хе-хе, ульта. Ульта топ. На. Мінус. А, ми виграли. Let's go, ми виграли. Все, ми виконали місію, ми виграли. Let's go. Я хочу ще на Наніки пограти. Е- і потім на спайці. Ну і все. Потім можна вже йти в ранг. Іти в ранг, ну і робити, що захочу. Вигравати і все. Вигравати і все. Не програвати там нічого, не в, в нічию грати, а просто вигравати. Так, let's go. На Нані мені е, складних кінтів підкинули, я так зрозумів. Бо чим краще бравлер, е, точніше, чим більше ранг бравлера, тим імбовіше суперники.
Так, на. Хм, а що ж це чел робить? Окей, я звалю. Я звалю, бо я застяв з ним битись. Бо він би мене виніс сто відсотків. Ой-ой-ой, Спайк. Ух ти ж Спайк. Ух ти ж Спайк. Ух ти ж Спайк. На, на. О! Ю. Спайк всіх виніс, красавчик. Я хочу теж на Спайці пограти. Ні, ну я йому, я йому тільки три плюхи накидати, він вижив. І то я не факт, що я три плюхи накидав. А він мене з одної плюхи виніс просто. З одної, розумієте? Наскільки він лютий був. <clears throat> А в мене він тільки на якому-то там а, на третьому рівні, напевно, та викачан. І то не факт. І то реально не факт. Тобто можна ще краще зробити. Так, мінус. Винесли. Беньк, беньк, беньк. На, на. Ой-ой-ой, на. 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 <laughs> Ото я штуку скинув. Ото я штуку. Ауч! Мене винесли, блін. Окей, можемо тепер йти в ранг. Він мені показує, не знаю, що таке. Не знаю, що таке, це ти видно. <laughs> Окей, полетіли. Так, let's go. У, ходзона, вау. Вау. А, так, ну напевно Леон, так? Оу, йоу, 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 в мене все впало, капець. А, так. Оу, Меловін, напевно. Ні, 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 кактус Спайк. Спайк сто відсотків. Просто Спайк. Спайк. Е... Бери тільки Спайк. Колет. Бери Колет. Окей, він взяв Ларі. Не знаю, як до нього це в голову прийшло, але окей. Але окей. М, так. Йоу, я тут топ два по демеджі, я топ два по рангу, прикол. Ой-ой-ой, Мортіс, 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 Мортіс. Так, на. Поставили цю штуку, мінус. Винесли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Виносять нас, виносять. Друзяки, це дуже погано. Але ми винесли їх усіх. Так, бем. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, окей, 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 окей. Залітаємо, залітаємо, залітаємо. Можна було в спину залітати, але ні, я затупив. Так, мінус. А, оцього, оцього челіка, оцього челіка, так. Увімкнули. Ой-ой-ой-ой-ой. Як він гадав, що я там? Він читер. Він читер. Він не, не міг знати, де я знаходжусь. Він просто цього не міг. Бо я був в інвізі. Я був в невидимці. Це неможливо. Це просто неможливо. Розумієте, що це? Він читак. Він читер. Ми граємо з читерами. Ми граємо, блін, з читерами. І це дуже погано.
Для нас може скінчитись. І це для нас вже скінчилось. Капець як погано. Все, ми програли. Все. Да. Я хотів вигравати, але щось ми якось програємо. Я забув кинути репорт на нього. А може, то не читер, може, я лошара, який по логіці пішов. А він просто там весь час побачив, що я в інвізі, і знав, що я піду так. Так, кого б мені тут взяти? Мені б танчика якогось класного. Хм, може база? Ні, Леон. Ух, Леон. Так, що в нього? Одинадцятий рівень. Одинадцятий рівень Брока, що? Братуха, в тебе Брок. В тебе Брок, блін, є. В тебе є Брок. І Драко в нього є, капець. І він взяв тільки Поко, прикиньте. Він взяв Поко. Він не взяв Брока. Я не знаю, навіщо нам тут Поко з маленьким радіусом. Але, напевно, навіщо ж потрібен. Ой-ой-ой, так, мінус. Можемо заходити, виносить. Ау, що мене Роза винесла, капець. А нам зараз закидають баночки. Точніше, не баночки, а ці. М. Так. Ой-ой-ой, що я накоїв? Що я накоїв? Я перетупив. Я зробив все, щоб вони могли цей забити нам гола. Я зробив все, щоб вони забили нам гол. Я його не задефав, і він забив гол. Я думаю, його команда цим дуже е, їм гордиться. А хто знає, як це буде українською? М, Е, е, так, підібрали, підібрали, підібрали. Так, вони не знають, де я. Знають все вони. Вони все знають. Вони все знають. Так, бем. Гол. Let's go. Blue і red. Вже один-один. Let's go. Так, останній інвіз. Останній інвіз. Так, виносим, виносим. Фу. Так, я побіг, я побіг, я просто побіг. На, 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 на. Ні, ні. Я не зміг це зробити. Я це не зміг зробити. Якщо вони зараз не, з... не заберуть м'яч Шелла, то я буду дуже в шоці. Я буду в шоці. Я просто буду в шоці, так. Ага. Ну, ми забрали м'яч, але їм віддали знову. Тому зараз я тут о, головний віддефальщик. Віддефальщик. Так, на. Викинули м'ячик. Викинули так. Я побіг. Фух, все. Це можливо виграш. Це можливий виграш. Так, викидаємо м'яч. Викидаємо м'яч і виносимо його в спинку. На.
Все, гол, оле, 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 оле. Так, вітаю вас з перемогою, друзяки. В нас срібло один. Let's go. Так, continue. Е, все забрали. Так, о, Epic Бем. Сюди двісті коїнів. До мене. Окей. <laughs> О, знову Гемкраб. Може взяти Мелвін. Може взяти Віллоу, точніше. Віллоу, Віллоу, Віллоу. Так, що в цього чела? О, та Бериліон. О, Капітан Гавс. Капітан Гавс, вау. Капітан Гавс це топчик. Вау. Так, Леон. Ох ти ж, в них Спайк, в них Дінамайк, в них Гріф. В них дуже люта компанія. Мені здається, що ми, може, не зможемо це зробити. Можливо, ми це не зможемо. Можливо, але не факт. Так, на винес. Так, по гріфчику, по гріфу, по гріфові, по гріфові. Так, мінус. Ой-ой, Спайк, Спайк, на. Отруту закинули, ура. Отруту закинули, це добре. Це добре. Так. Ю. Ах ти ж. Ах ти ж сволота така. Дінамайк, Дінамайк. Ага, на. Ох ти ж, Спайк. Ух ти, Спайк. Ох ти ж, Спайк. Ох, я знаю, я придумав, я придумав. Але вони можуть зараз зламати все. Та, вони зламали всю мою придуману штуку. Так, let's go. Так, Спайк, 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 Спайк. Дінамайк, Дінамайк, Дінамайк. Так. Окей. Гріф. Так, на. Так, на. О. Так. Ді- Дінамайка, Дінамайка треба душити. Дінамайка треба душити зараз. Просто атаку. Атаку, просто робить атаку. На. Так, накинуть. Накинуть, так, на. Блін. В них усе на Дінамайці. Усе на Дінамайці. Ви бачили хоч раз таке? Хоч разочок таке бачили? Я ніколи. Я ніколи реально такого не бачив. І ми злились. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. О, знову Бравл Белл. Бравл Бол. Прикольно. Так, давайте Леона. І база. База, бери база. Бери реально база. Да. Ну, окей. А шарф теж добренький чел.
Піде. Він піде. Для нас е- підійдемо. Ага, так, в них також імбова команда. В них імбова. І в них імба, в них імба, в них імба, в них імбашка. Е, Так, бем. Так, фух, ми винесли. Так, полетіло. Ай-яй-яй, Ріко. Ріко, що це таке? Що це? А, ага. Блін, вони побачили, що м'яч тут іде сам. І вони мене винесли. Так, давайте отут поставимо інвіз. І будемо тут приймати. Оу. Ага, ні-ні-ні, не можна палитись. Так, окей, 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 окей. Окей, докі. Так, виносим, виносим, виносим. Так, мінус. Так, о, ауч. Йоу, він мене виніс, на жаль. Його е, команда виграє. Бо вони нас душать. Це правда. Вони нас зараз душать. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух, я переміг Ріко, вау. Ви колись таке бачили, щоб. А... Ой-ой-ой, якого? Якого він сюди зайшов ще? Так, отут чел. А, ні, його тут нема більше. На. На. Ух ти, йоу, як Дінамайк крутиться, вперше таке бачу. В мене є такий гаджет, але я ніколи не бачив, щоб інший Дінамайк таке робив. Вперше, реально, я таке вперше бачу. Вперше в історії. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, забрали. Забрали. Let's go. Так, виносимо, виносимо. Ага. Так, добре, що я віддав пас вперед трошки. Наперед. Так, виходимо. Виходимо. Так, нашого чела винесли. Нашого чела винесли. А, в нас чел на хайперчарджі. Так, красава, забрав м'яч в нього. Так, виносимо, виносимо. Ай, Ріко, Ріко, Ріко. Ріко нам, Ріко нам зробить проблем, тому я заходжу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Гад, гади, гади жмуть нас. Нас реально дуже жмуть. Якщо в нас не буде цього бар'єра, то нам ГГ. От дивіться, нам буде ГГ, якщо. Красава! Що він зміг це зробити? Він це зміг! Вау! Це лютий кент. Це реально лютий кент. Якщо б він цього не зробив, то ми б е, за шість секунд про... можливо би програли. Вау! Ми виграли із нашого топового кента. Він топ. Він реально топ. Я йому предлагав брати отого кента, як він називається? Я забувся трошки. Дарлі. А, ні, база. А він взяв а, Імбового, а, мого, напевно, улюбленого бравлера а, Едгара. Він взяв його і переміг. Якщо б а, не він, то ми б програли, напевно. Бо він зробив гол, і ми виграли. Бо якщо б він не зробив гол за п'ять секунд до е, закінчення тайму, гри, точніше, то м, ми б тридцять секунд ще б не вистояли, напевно. Напевно, так. Так, на, на, ю. Так, не. Так, ну все. Єєшка приїхала. Так, на. Ну і оцьому кентові теж. Оцьому кентові також, мені здається. Так, на. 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 Хе. Що боляче беде? Що боляче, чел? На, на і на. Все, ми повиносили. Йоу, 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 йоу. На, на. Ні. Блін, я затупив. Тому давайте ще раз. Я не мав того робити, але я хотів, типу, якось щось виграти, бо я знав, що я не виграю вісім банок. Брока з восьми банками, я хотів ультою його винести, але ульта щось якось пройшла крізь нього, реально крізь нього, і із-за цього а, ми програли. Я не встиг повернути, зробити цей круг, коло це. Тому, тому так. Там Роза. Там Роза шурує. Там Роза! Окей, я звалю. Я звалю. Goodbye. Goodbye. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ворон, ворон, ворон. На кого? На кого ти? А ще? А ще скажений чел. Якщо б ми вдвох полетіли на цю Розу, то він би залишився в живих. Я просто сто відсотків знаю, що він програє Розі. От сто відсотків. Або не факт, не факт. Так, хто зі мною? Ух ти ж. Ні, ну Дінамайк може я і винесу, якщо зі мною буде Дінамайк в ПВП. Можливо. Але не факт, я не обіцяю. Ні, я звалюю. Я звалюю. Я зібрав усі свої шмотки і звалюю звідти. Так, о, а давай, а давай зажмем його. А давай. Бем. О, нам залишили банки. Клас. Б. Вона думала, що я тут в кустах сиджу, але мене там немає. І слава Богу, що вона так думала, що я в кустах, бо я забрав собі дві баночки. Ага, ось вона. В неї вже п'ять. Розумієте, та на. Еу, Роза. Роза. Куди ти побігла? Куди? На.
На. Ну і все. Ага, вона знов побігла кудись. Окей, я не хочу за нею бігати. Оу. На! Бем, бем, бем. Ауч. Ото гадина. Гадина реально. Так, в неї дванадцять банок, вона перемагає всіх і все. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. М, І ще е, напишіть коментар бажано від восьми слів е, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую вам.